Бюро знахідок на межі зникнення, принаймні його єдиний працівник, що лишився у штаті, має намір звільнитись. Каже, працювати далі втомився. Бюджет настільки скоротили, що соромно казати. Останньою краплею стало те, що бюро знахідок забрали у муніципальної дружини і підпорядкували одному із ел ка пе.
Допоки бюро було в управлінні муніципальному чи в муніципальній, вони все-таки мали відношення в певній більшій чи меншій мірі до виконавчих структур. Якщо його перевести просто в господарське невідоме ел ка пе, то на підставі чого, яке воно буде мати право надавати такі документи силовим структурам і громадянам?
Єдине у Львові бюро знахідок обслуговує в середньому три з лишком тисячі громадян на рік. Бувають дні, що і до півсотні забудьків приходять. Львів'яни ж проти ліквідації бюро знахідок.
Потрібно, звичайно. Тому що люди часто гублять документи, паспорти. І я навіть знаю так, що звертаєшся в міліцію, тебе відправляють сюди, дають довідку, якщо тут не повернули. І навіть то виховує людей. Як ти знайшов документи, то навіть самому приємніше віднести, знати, куди занесеш і все.
Комусь з людей воно все ж таки потрібно, так? Ось і тому я думаю, що воно має право, щоб його не закрили.
Тим часом в управлінні транспорту, яке тепер відповідає за роботу бюро, песимізму пана Максимця не поділяють.
Підрозділ — це одна людина, яка працює в бюро знахідок, працювала в одному підприємстві, була на роботі, зараз вона буде на роботі в іншому підприємстві. Що так, що так, це є комунальне майно міста, і ніякого тут полегшення чи ускладнення немає.
Бюро знахідок наразі працює, але за скороченим графіком роботи.